Стебницька. Ринок. Ну, не все зачинено, там далі ринок працює. Підемо трошки в інший бік. Саме так просто вам для уявлення, <laughs> щоб ви бачили, де ми є. Копієчка. АТБ. Продуктовий ринок. З'явилися якісь нові магазини, Трукава to go. Деякий час тому її не було. Та? Солодощі, хмільний бунт. О, і довели цю групу людей. Я не знаю, що це за група людей, та, але <laughs> як ми йшли в попередній серії, ми бачили, що йшла отака величезна група людей. Ми ще стільки людей, чесно кажучи, не бачили в Трускавці одномоментно. Не знаю, що це за екскурсійна група. Треба якось навіть розминутися. Ви, напевно, самі стільки людей в Трускавці не бачили давно. Це більше, ніж все населення міста. Та? Таке враження, що людей ведуть в вектор. На закупи, на шопінг. А, це торговий центр Славутич, бачите, людей дуже-дуже багато. Куди вони йдуть, <laughs> не зрозуміло. А ми йдемо, прогуляємося в напрямку до центру, до бювету пройдемося. Підсніжники продають вже перші квіти. Сніг. Кілька днів тому випав сніг. І він ще лежить. Сніг ще не розтанув. Тут теж магазинчики традиційно щось працює, щось не працює. Такого не буває, щоб все працювало, правда? Знаєте, як не буває, щоб всі були задоволені, то ж так само не буває, щоб все працювало. Ліворуч Івасюка. Насправді найшвидша дорога на бювет туди прямо. Отак, але ми туди не підемо. Прогуляємось трошки довшою дорогою в напрямку до бювету. Вацак досі працює. Та, Вацак провів ребрендинг. Вацак якісь нові торти пропонує. Вацак тримається. Стара броварня, я не знаю. Вона не щодня, як мінімум, працює. Взагалі кажуть, вона працює, як буде тепло, стара броварня точно буде працювати. А і тут ринок. Правіше, хто пам'ятає, був колись магазин Екомаркет. Перед тим був Колібріс. Після того була торба, там кафе Лебургер було, мережа магазинів Шара. А зараз продаж оренда. Другий поверх давно вже в продажі в оренді.
Ще колись давно там була дієтична столова. Ну, якщо мені не зраджує пам'ять, назва Галичанка. Поправте мене, якщо я помилився, бо то було настільки давно, що я можу вже не пам'ятати, чи щось сказати вам трошки не так. Не стидайтесь мене, як я щось кажу не так, поправляти. То навіть як щось так, кажу так. Можете зі мною сперечатися, я на то не звертаю уваги. Ну, в сенсі звертаю увагу, але не ображаюсь. Як хтось мене хоче переконати в тому, чого нема. Аж якщо прямо йти, прямо, прямо, бачите, це вокзал, там залізничний вокзал, і видно потяг київський стоїть. Ми прямо не підемо, повернемо. А перейдемо через дорогу, а тоді повернемо ліворуч на вулицю Річки. Бескид навіть трошки видно, зверніть увагу, та я навіть не думав, що звідси може бути видно Бескид, але його звідси видно. Дворик Лева не працює, бачите, написано продаж. Продаж, оренда. Цей ресторан припинив роботу більше року тому. На ринку теж мало що працює промисловому. Тут відбулись якісь зміни, були кафе, тепер магазин польських товарів. Магазин на річках. От, львівська кав'ярня, продукти з Європи, гастромаркет. Ну, ландшафт міняється, ландшафт завжди міняється. Орендарі міняються, так. Ще такого не було, щоб хтось на одному місці працював там десятиліттями. Щоб працював роками, звичайно, таке було, це дуже добре, але десятиліттями навряд чи можна працювати. І зверніть увагу, той будиночок, срібний будинок, та на ньому вже на даху видно, що висадили дерева. Там от є прогулянкова зона, можна побачити дерева на даху. Ну, класно. От. Видно дерева. Так все як на візуалізації, так і тут. Рідко так буває. Так? Анді, магазин одягу і взуття. А бачите, пане Діма, тих пиріжків смачних та не продають їх. Ви поїхали, ви перестали купувати. Ніхто ті смачні пиріжки не продає вже кілька місяців. Ну, якщо подивитися, то дуже гарно мені виглядає. Дерева на будиночку. Це гарно. Справді гарно. Гарно, цікаво і незвично.
Так, тут картинка, яка символізує Трускавець. Три дівчини і один чоловік. Не будемо казати, в якому стані дівчата. <laughs> Ну, в такому, як зазвичай в Трускавці. Щоб довго не пояснювати. Так, і ось срібний будинок. Добудований фактично. Туди наверх це до вокзалу, туди провулок Тихий. Ми часто з нього виходимо, показуємо вам. Тут щось так настільки не запарковано, що мені аж незвично. Та тут має бути все запарковано машинами. Та мають йти люди на бювет. Це ж така пора, що такий бюветний час. Та люди мають йти на бювет. А якщо не на бювет, то як мінімум з бювету мають іти. Магазин працює ще. Калина, той, що поруч продуктовий, теж працює. Ну тут менше вже всього закрилось. От, вілла Сонце. Відкриваються магазинчики ліворуч, праворуч. В центрі. Дійшли до пам'ятника Степану Бандері, до Златика. Яна ще не працює. Але ще через центр зробимо кілька кроків. Раз ми вже тут, раз ми сюди дійшли. Коли ще ми так <laughs> дорогу вам покажемо? Від базара в центр. Ну, на бювет, то, коротше, треба було йти прямо. А, наприклад, до П'яної вишні, то треба йти так, як ми йдемо сюди. В цей бік. Порожньо, незважаючи на те, що це от вихідний день, вихідний час, на жаль, порожньо. Так, давайте я ж тут пройду, бо я ж хочу вам теж показати одну річ. Хочу вам показати, дивіться, Beauty Lounge, салон краси. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. Рекомендуємо відвідати.
У нас є ширше відео про цей салон краси. Можна подивитися. Оце він, будь ласка. В самому центрі. І Dino Play. Магазин брендових іграшок. О, дивіться, бачите. Такі іграшки можна купити. От переходьте на їхню сторінку. Дивіться, в інстаграмі знаходьте. Можете в нас відео знайти, де ми показували цей магазинчик. Міротель, інфраструктура Міротеля. І виходимо знову. Таке коло навколо будинку. І виходимо на вулицю Шевченка. Кое-що знайшли. А звідти справа ми прийшли. Сюди лівіше. Зробимо ще кілька кроків. Транспорт. Куб. А ранковий Трускавець, от він такий. <laughs> Такий, як сьогодні ви бачите, такий він і є. Новий готель. Добігає 10, але на бювет ми ще встигнемо в наступній серії.